Ви що, подуріли? Я сказав його по-тихому привезти, а не пакувати. А ну познімали все! Капітане, непорозуміння вийшло, так що вибачай. Ідіть звідси.
Ну, вітаю, Петровичу.
Привіт, капітане. Розмова є.
Що ж це за розмова така, яка змушує авторитета викрадати серед білого дня капітана поліції?
Я зараз поясню. Пригощайся.
Дякую, якось не лізе зараз.
Ти свого часу, капітане, мені допоміг. Пам'ятаєш, як на мене хотіли вбивство повісити? Ти довів, що то не я.
Ну, припустимо.
Знаєш його? Приходив до мене, пропонував роботу. Твоє вбивство.
Ну і наскільки, якщо не секрет, він оцінив моє життя?
Він пропонував достойні бабки. Я відмовився.
Ну і дурний, заробили фразу.
Але знайдуться ті, хто погодиться на цю пропозицію, капітана.
Та я думаю, вже знайшовся.
Ну і де цей сучонок?
Толік, я бачив те саме, що і ти.
Давай шукаємо його.
Толік, це тупа ідея за бомжами бігать.
Тупа не тупа, нам треба з ним поговорити, потім приберемо його. За ним колишнім зеком плакать ніхто не буде.
Ну, якщо так, то пішли шукати. Де ти казав, що він може бути?
Там на ринку і точка, де він пасеться.
То пішли.
Давай.
Алло.
Олеже, ти де? Ти два дні не ночував вдома. Сам сказав, що поїдеш до свого зятя Андрія і пропав.
Я до нього так і поїхав. Плани трохи змінилися. Ти що, ніч не спала?
Та то спала, то не спала, хвилювалася. Слухай, я зараз на роботі. У мене пацієнт з гострим панкреатитом. Якби не можливість, заїдь до мене.
Гаразд, я заїду обов'язково. Так, Коля.
Знайдено труп чоловіка в промці. Андрій каже, що убитий – це той самий тип, який слідкував за тобою, і той, хто напав на Міру з Юлею.
Ох, дякую.
Так, хлопці, можете забирати.
Почекайте, почекайте, почекайте! Микола! Микола, покажи.
Дивись.
Угу. Так, це він. Від чого він помер?
Е, ін'єкція. Але це не отрута, скоріш за все, калію хлорид. Ну, я вже точніше скажу після розтину, але думаю, що вбивця знається на медицині.
Знаю я одного цікавого медика.
Так що цілком можливо, що в периметрі може бути ще щось. Добре?
Олеже, вибач, не моя справа, але ж все ж таки спитаю. А чому ти не береш слухавку, коли тобі Андрій телефонує? Я маю тобі дзвонити.
Андрюха?
Так.
Я не беру. Чого я не беру? Я беру. Ну, можливо, просто ну, не чув. Зараз подивлюсь. А! О! Дійсно.
Паспорт на ім'я Крапко Семен Борисович.
А телефон, документи при ньому були?
Ось паспорт.
О, з фоткою.
Телефон у мене.
Ага. А хто знайшов тіло?
Ось стоїть, чекає.
Дякую, Микола.
Прошу.
Тіло не відносите поки? Ти знайшов тіло?
Так, я знайшов.
Ага.
Ти тут головний.
Ну, виходить, я.
Як тебе звати?
Капітан Долін.
Альберт Андрійович Гольдман. Золота людина в перекладі.
Приємно.
Капітане, мене хочуть вбити.
Хто? Це ті, що вбили його?
Ні-ні, це, це інші. Це вони мене сюди загнали, а вони не врахували, що я тут все облазив вже і знав, де сховатися. Що, капітане, допоможеш мені?
Так, а в чому? Розкажи спокійно з самого початку.
Спочатку, так.
Капітан Недолін, полковник Боровик, С Б У. Ми забираємо у вас цю справу. Полковник Кулініч в курсі.
А на якій підставі?
А на підставі того, що вбитий громадянин Р Ф, який підозрюється в тероризмі. А це, вибачте, вже не ваша компетенція. Також ми вилучаємо усі матеріали. Лейтенанте, дякую за співпрацю. Забирайте тіло.
А, стоп. Стоп, я перепрошую. А в якому сенсі забираєте? Це, ну, так не робиться. Ви... Олег, ти можеш мені пояснити, що відбувається? Ну, це перший раз в моїй практиці. Спочатку розтин, потім забирайте тіло, коли хочете, але ну, це, це неподобство. Ну, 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 ну так не можна.
Микола, не кудактай! Я тебе розумію. Такого у нас ніколи не було.
Я не знаю.
Що, капітане, допоможеш мені? Прошу.
Мій, треба, щоб цей гаврик у нас тут посидів трохи.
Ага, зроблю.
Заходь. Як ти кажеш, тебе звати?
Альберт Андрійович Гольдман, я.
Ага, Гольдман. Ти у нас проходив?
Проходив. Я у вас відсидів вісім років. Чотири як відкинувся.
За що сидів?
За вбивство. Дружину свою вбив, Дарину. Тільки це не точно. Бо я, чесно кажучи, щось не пам'ятаю, як я її вбивав.
А, оце цікаво. Так, Альберт, ти тут посидь трохи, я зараз повернуся, ми з тобою детально про це поговоримо, добре?
Ну, добре.
Добрий день! Скажіть, а з ким можна поговорити а, з приводу Семена Борисовича Крапко?
А нащо він вам?
Капітан Долін, поліція. А, є інформація, що він проживав в цьому будинку.
Проживав? Так і досі проживає. Це я. Ось. Ось мій паспорт. Ось моя прописка. А це моя хата.
А як це сталося, що під твоїм іменем було вбито іншу людину?
Вбито? Я не знаю. Та я справді нічого не знаю.
А може, ти комусь продав у користування просто свій паспорт і під нього зробили клон, а потім цього клона вбито. А ти знаєш, що за цією статтею? Великий строк з конфіскацією цього прекрасного будинку.
Мені потрібні були гроші. Мені запропонували, і я погодився. Я правда не знаю нічого про це вбивство.
Семен Борисович Крапко?
Так, це я.
Ес бе у, ви їдете з нами.
Я нічого не знаю.
Капітан,
Я правда нічого не знаю. Я нічого не знаю.
можете пояснити, що ви тут робите?
Полковнику, я...
Вас тут не має бути.
Я розумію, як це... <clears throat> Я розумію, як це виглядає, але я прошу вас надати мені інформацію і контакти по цій людині.
Оце ви зараз видалите і зробите вигляд, ніби ніколи не бачили.
Полковнику, був замах на Кулініча. Його наречена в лікарні. Був замах на мою дочку, на мою онуку. Я не заради себе прошу, заради своїх. Ти маєш зрозуміти.
Я не дам тобі матеріали, бо вони напряму тебе не стосуються. Давай так, якщо ми знайдемо хоч щось, що буде мати відношення до тебе, я дам тобі знати. Домовились? А тепер видаляй фото. Давай, давай. І з видалених також.
Адже ж.
Дякую за співпрацю.
Чуваки, все чітко, чуваки, ей, дана, дана, чуваки, все чітко, чуваки, ей, дана, дана, чуваки.